Доброго ранку, дітки! Сьогодні ми з вами зібралися на заняття з математики. І на занятті ми з вами поговоримо і згадаємо про геометричні фігури. Погляньте, які веселі фігури сьогодні до нас завітали на заняття. Давайте відгадаємо загадку. Я без сторін і без кутів, як звуся, відгадай, і на малюнках дітлахів у сонечку впізнай. Про яку геометричну фігуру ця загадка? Так, правильно, це коло, бо він не має ні кутів, ні сторін і схожий на сонечко. Так. Якщо поглянути навколо, озирнутися, то можна побачити, що всі предмети схожі на ту чи іншу геометричну фігуру. Вони мають якусь форму. Ось, наприклад, погляньте, сонечко. Воно схоже на яку фігуру? Так, на коло. А які ще ви можете назвати предмети, які будуть схожі на коло? Подумайте. А ми розглянемо наші предмети. Погляньте, що це? Так, це м'ячик. На яку фігурку він схожий? Ну, звісно, на коло. А це в нас що зображено? Колесо від автомобіля, і воно також має яку форму? Круглу і схоже на коло. Добре. А ось наші ягідки вишні. Яку вони мають форму? Круглу. І схожі вони на яку фігуру? На коло. А тарілочка наша на яку фігурку схожа? Також на коло. Молодці, дітки! А зараз відгадайте другу загадку. Він не круг і не квадрат, і не прямокутник. Має тільки три кути. Звуть його. Гадаю, ви справилися з загадкою і відгадали. Це трикутник. Так. Дітки, а чому його так називають?
Бо він має що? Він має три кути. Так, ось погляньте, перший кут, другий кут, третій кут. Так, а що має ще наш трикутник? Він має три сторони. Ось перша, друга і третя. А зараз давайте ми з вами подумаємо, на які предмети, верніше, які предмети будуть схожі на трикутник. Ану, подумайте. І розглянемо наші предмети. Це пірамідка, вона схожа на трикутник. Це в нас ялиночка, так, вона також схожа на трикутничок. А ще? А ще ось такий листочок, він схожий на, також на трикутник. І навіть ось такий прапорець, він також схожий на фігуру трикутник. Так, молодці, дітки. А тепер ще одна загадка. Слухайте уважно. В мене ось такі кути. Вони схожі, як брати. І чотири сторони однієї довжини. Отже, треба нам, малята, усе знати про... Про яку фігурку мова йдеться в загадці? Про квадрата, звісно, молодці. Дітки, розгляньте квадрат і скажіть, скільки він має кутів? Так, чотири. Давайте порахуємо. Один, два, три, чотири. А крім кутів, що ще є у квадрата? Так, чотири сторони. Погляньте. Одна, друга, третя, четверта. А що ми можемо сказати про кути і про сторони квадрата? Які вони? Звісно, вони однакові. І кути, і сторони. А зараз назвіть предмети, які будуть схожі на квадрат. Давайте подивимося. Це в нас подушка, віконечко. А погляньте на цьому малюнку, це доска для ігри в шахи, це пішохідний перехід, кубики, їх сторона має квадратну форму, і будиночок. А погляньте, а дах у будиночка яку має форму?
Так, трикутну, схожу на трикутничок. Зараз ми з вами будемо дуже уважні і пограємо в таку гру. Розглянемо верхній рядочок. На ньому зображені три фігурки. Як перша називається? Квадрат, друга – трикутничок і третя – коло. Бачите, всі квадратики заповнені фігурками. А тепер розгляньте другий рядочок. Бачите, тут не всі фігурки зображені в квадратиках. У нас є, погляньте, яка фігурка? Коло, на другому місці стоїть квадрат, а тут нема фігурки і стоїть знак запитання, яка має бути тут фігурка? Подумайте. Правильно, тут буде трикутничок. Молодці. А тепер ось цей рядочок розглянемо, нижній. Подивіться, стоїть у першому квадратику у нас що? Трикутничок, далі стоїть коло, а третій квадратик пустий, тільки знову знак запитання. Нас запитують, яка тут має стояти фігурка? Дуже добре, це буде квадрат. Справилися з завданням. А тепер ще в нас одна цікава гра. Ми повинні сказати, на яку фігурку буде схожий той чи інший предмет. Будьте уважні. Отже, пірамідка. На яку фігуру схожа? Так, на трикутник. А ось цей кубик схожий на, на квадрат. Дуже добре. Таке смачненьке морозиво. На яку фігурку воно схоже? Так, дітки, на трикутничок, молодці. А морквинка? Також на трикутник. А ось цей пішохідний перехід, знак цей, на яку фігуру схожий? На квадрат. Бачите, молодці, дітки, справилися з завданням. А зараз ми з вами розглянемо ось ці наші цікаві геометричні фігури. Нам потрібно порахувати, скільки у нас трикутників зображено на цьому малюночку. Порахуйте. А тепер давайте разом порахуємо. Дивимося за стрілочкою. Один, два, три, чотири. Вгадали? Порахували правильно? Молодці. Тепер порахуємо, скільки в нас коло на цьому малюночку. Ану, порахуйте. Давайте роздивимося. Одне, Два. Отже, кіл у нас два. А тепер порахуємо квадратики. Скільки ви нарахували квадратиків? Давайте разом. Один квадратик, два. Отже, квадратів у нас два. А скажіть, яких фігурок більше в нас? Звісно, трикутничків, бо їх скільки в нас? Аж чотири. Дуже добре. А тепер ми з вами розглянемо ось такі цікаві знаки. Що ж вони означають і коли ми їх ставимо? Цей знак називається більше. Цей знак називається менше. А цей знак називається дорівнює. І ці знаки ми з вами ставимо тоді, коли порівнюємо предмети між собою, їх кількість, або порівнюємо числа. Давайте ще раз з вами запам'ятаємо і назвемо ці знаки. Більше, бачите, у нього тут виходить ротик як відкритий. Цей знак менше, він в іншу сторону відкривається, а тут він закритий. І цей знак дорівнює. Зараз ми з вами спробуємо розглянути і подивитися, порівняти наші геометричні фігурки. Ми з вами рахували, що трикутничків у нас було чотири. А коли рахували коло, у нас їх виявилося скільки? Два. Отже, чотири, цифра чотири трикутнички, два кола. Порівняємо, чого більше, трикутничків чи коло? Так, трикутничків. Отже, число чотири буде більше, ніж два. Давайте з вами промовимо цей вираз, прочитаємо. чотири більше, ніж два. Добре. Тепер розглянемо другий вираз. Два квадратики в нас було. І було чотири трикутнички. Порівняємо, чого більше, а чого менше. Два квадрати, чотири трикутники. Квадратів буде більше чи менше? Звісно, менше. І тут ми ставимо знак менше. Давайте прочитаємо цей вираз. Два менше, ніж чотири. Добре. А тепер порівняємо кола і квадрати.
Кола в нас було два, квадратів у нас було також два. Отже, в нас два і два. Який ми знак поставимо між ними? Дорівнює, тому що їх порівну. І прочитаємо цей вираз давайте. два дорівнює два. Отже, ви бачите, для чого нам потрібні ці знаки більше, менше та дорівнює. Для того, щоб ми порівнювали предмети, їх кількість та числа. Молодці, дітки! А зараз вам домашнє завдання. Запам'ятайте, як називаються ці знаки. Це знак більше, менше, дорівнює. А також намалюйте, будь ласка, мені якісь предмети, які будуть схожі на коло, на трикутник або на квадрат. І надішліть мені ваші цікаві малюночки. До побачення, дітки! Фігури геометричні з вами також прощаються. До нових зустрічей!